Творці It Takes Two показали більше ігроладу свого прийдешнього проєкту Split Fiction. Історія двох фантастичних світів, наукового і фантазійного, сплетуться з історіями двох персонажів. Буде багато фану, екшену та колаборації. Все, яке люблять і вміють ігророби з Hazelight Studio. Реліз заплановано на 6 березня, і я вже сподіваюся, жодних переносів не буде. Зверніть увагу, що гра вийде одразу на всі актуальні платформи, навіть матиме функцію пограти з другом, який не купував собі копію через Friends Pass. <laughs> Насправді я люблю, коли анонсують ігри і випускають їх в найближчому майбутньому. От прям радісно, коли таке трапляється. Не те, що декотрі там. Новий бог війни <laughs> поки що лише на язиках у пліткарок. Там дехто із Санта-Моніки, студії, що розробляє серію «Бог війни», десь ляпнув, що студія вже працює, невідомо на якій стадії, над грою у сеттингу єгипетської міфології. Єгипет, до речі, був однією з ідей для бога війни 2018 року, але тоді пішли на північ до скандинавів. За словами інсайдерів, наразі проводять кастинги на ролі для AAA проєкту Sony і шукають людей для відтворення атмосфери Близького Сходу, що і натякає нам якби на Єгипет. Я б не сильно довіряла таким пліткам, а більше чекала офіційних анонсів. До речі, заодно можна почекати і на серіал від Amazon по богові війни, який вже в роботі, але достеменно ще невідомо, коли вийде. Гадаю, анонсують і потім вже повноцінно покажуть якийсь тизер і скажуть, коли нам його чекати приблизно. Alan Wake 2 вийде в Steam <laughs> ніколи. Наразі це ексклюзив на ПК тільки для Epic Games Store, саме завдяки тому, що Epic Games є головними спонсорами гри. Це є остаточна позиція компанії, яку оголосив сам директор Епіків у відповідь на лист одного неназваного блогера, який поцікавився, коли гра нарешті вийде на парову платформу. Ніколи. <laughs> Чітко і лаконічно. Тім Свіні сказав, як відрізав просто. Тому, скоріш за все, не чекайте. Але це знову ж таки не фактичний факт, бо в нашому шибнутому світі можливо все. Господи, я навіть не виключаю, що рано чи пізно Epic Games Store і Steam якось об'єднаються. Чесне слово, я не ручаюся це. Перша частина Алана Вейка є доступною не тільки там, тому що її на той момент фінансували Microsoft, і в них були свої домовленості, свій договір і зі своїми обмеженнями, але лише на 2 роки, тому маємо її майже всюди. Урочисто присягаю не затівати нічого доброго. Hogwarts Legacy на ПК отримає офіційну підтримку модів. Ой, діставайте свої пальчики, модотворці, зможете там всілякого наробити. Вангую відтворення сцен з фільмів та книжок, можливо, навіть купу нових і цікавих квестів. Creator Kit дасть безліч можливостей для фану, від польотів на драконах до перетворення свого персонажа на щось ультраунікальне та особливе й дивакувате. Вже з 30 січня модостудія стане доступна як безкоштовний апдейт на ПК, тому готуйтесь заподіяти купу шкоди. Яким має бути сучасний і актуальний ігровий монітор? Підтримка 4К, гарна герцовка, якісне OLED-зображення. Є у мене для вас один монітор, у якому є все це і навіть більше.
Odyssey Gaming G80 від Samsung точно задовольнить бажанки будь-якого сучасного геймера. По-перше, 32 дюйми для масштабного занурення чудово підійдуть для вашого робочого сетапу. Сучасний OLED, який відтворює найрізноманітніші відтінки, що підкреслюють костюми ваших персонажів, пейзажі фентезійних міст чи урбаністичний неон. А зважаючи на динамічну систему охолодження Samsung OLED Safeguard Plus, ваше зображення не вигорить навіть через сотні годин проходження ваших улюблених тайтлів. По-друге, для любителів онлайн-шутерів, рейсингу та інших ігор, де необхідна не тільки вправна власна реакція, але й швидкість пристроїв, маємо 0,03 секунди відгуку і частоту оновлення в 240 Гц, ще й в Ultra HD. Також можете не перейматися щодо взаємодії з вашою відеокартою, адже G80 підтримує AMD FreeSync Premium Pro та Nvidia G-Sync. І це ще не всі цікавості. Є одна маленька штучка, яка дасть вам ще більше задоволення від геймінгу на цьому моніторі. А саме процесор NQ8 AI Gen 3, який апскейлить роздільну здатність до 4К, робить рух плавним і цим самим розкриває нам ще більше деталей на екрані і забезпечує комфортом навіть у старіших іграх, які про наші з вами сучасні технології навіть не чули. Odyssey Gaming G80 стане чудовим гедлайнером вашого ігрового сетапу з вашим ПК чи будь-якою іншою консолю, або ж взагалі соло ігровою станцією. До нього можна під'єднати геймпад, встановити GeForce Now і також грати. Ну а ще він просто гарний. Тільки гляньте на цей елегантний дизайн, який ще й дає функціоналу, адже має гнучкі можливості крутіти-вертіти монітор, аби вам було якомога комфортніше під час ігрових сесій. Дізнайтеся ще більше про G80 на офіційному сайті Samsung, доступ до якого є в описі під цим відео. Філ Спенсер закликає вас грати з Game Pass. Нещодавно голова Xbox дав інтерв'ю, в якому розповів про своє бачення індустрії. Перш за все, Філ вважає, що ексклюзивність не має переваг для індустрії, краще, коли ігри релізяться на всі можливі платформи. І тут особливо не посперечаєшся, адже в такому форматі для ігротворців дійсно прибуток буде кращий. Також його неймовірно тішить, що підписка Game Pass може похвалитися і купою вже існуючих тайтлів, так і релізами першого дня, що робить її ще цікавішою для геймерів. Однак є у Філа й бажанки, і це апаратне забезпечення. Йому хочеться дати покупцям більше гнучкості у виборі. Його дуже радує той факт, що індустрія нарешті змістила акцент в плані розробки з можливостей на творчий задум. Тобто, якщо раніше, років так 10-15 назад, при створенні умовного асасина потрібно було відходити від можливостей заліза і обрізати свої задумки, то зараз маємо ширше поле для втілення творчих амбіцій і у перевазі саме реалізація ідеї, а не її обмеження. Своїми словами, Філ натякає нам ще й на нові консольні лінійки Xbox, а ще, можливо, вони готуються вписатися і в ринок портативок, адже його команда вже вивчає це поле для розвитку. І на інтерв'ю позаду на поличці Філа фанати запримітили портативку, яка не схожа на щось з того, що ми знаємо. Саме так раніше на полицях опинялися і інші продукти Microsoft до їх офіційного анонсу. Таке собі великоднє яєчко, побачив молодець.
Тож, можливо, щось нам Xbox і покажуть наступного року, можливо, і цього року. І Філ таки знає, куди йде, адже у грудні Microsoft стала найприбутковішою компанією-видавцем, продавши ігор сумарно з усіх платформ на 465 мільйонів долярів, обійшовши при цьому EA. Гадаю, не останній постріл в цьому зробила Call of Duty зі своєю Black Ops 6, а ще й нещодавній реліз Індіани Джонс. До речі, відповідно до аналітики, то у колду здебільшого грали на PlayStation аж 64% гравців. Ну і, звісно ж, Fortnite в період свят також залучила чимало народу. До всього іншого, Філ Спенсер ще й насипав натяків на релізи ігор на майбутній Switch 2, який вийде вже в 25-му. І от що на неї цікавого дадуть пограти, вже будемо слідкувати за офіційними анонсами. Досить, годі з нас цих пліток, серйозно. До речі, стосовно Game Pass, там нещодавно пройшов директ, в рамках якого показали нам ігри, які готуються до виходу в 25-му році. Спойлер, Silksong серед них немає. Давайте про неї забудемо. DOOM the Dark Ages отримує першу в історії серії кастомізацію рівнів складності. Ви зможете самі собі обирати, з яким градусом просмажки проходити гру. Також у грі буде унікальний набір зброї, серед якого ще й спеціальний щит, а також можливості вести як і ближній, так і дальній бій. Виглядає новий трейлер дуже соковито, я б спробувала. Темні віки настануть 15 травня цього року. І це я про Doom спокійно, я не якийсь там експерт. Також одразу гра вийде і в Game Pass, але ви вже можете її передзамовити і пограти, по-моєму, там трошки раніше. South of Midnight від студії, що нам подарувала We Happy Few, готується до майбутнього релізу вже в квітні, і цього разу замість вайбів Європи ХХ століття ми з вами отримаємо вайби мітології США, а точніше Південних Штатів. Як на мене, навіює Новим Орлеаном і чимось луїзіанським з цими болотами. Цікавий підхід у катсценах і візуал мене вже зацікавив, а наявність не дуже добре знайомої мені мітології змушує прям чекати в цю гру, аби пограти і дослідити щось нове в своєму житті. От вона викликає в мене ще й вайб такої лялькової анімації, а я таке дуже люблю. Якщо передзамовити зараз, то зможете пограти раніше аж на 5 днів до офіційного релізу. Але гра також буде частиною підписки, тому можете почекати і зацінити вже її з величезною знижкою. Clair Obscur Expedition 33 також цілиться з релізом на цей квітень. Тайтл дає нам експедицію, яку ми очолимо, аби вбити художницю. Це вже 33-я спроба вистежити і вбити ворога, і це насправді ставить декілька тривожних питань. А де попередні 32? Вайб гра матиме, вперше за все, від JRPG, це через боївку. Також там будуть неординарні персонажі, вороги цікаво намальовані, великий світ, суцільна магія і візуал просто там, ну, мені цікаво, мені подобається. А ще стривайте, це що, Роберт Паттінсон? Ні, ну схожий же. І вишенькою на торті стала Ninja Gaiden 4 від Platinum Games та Team Ninja, які нам подарували свого часу Байонету і Nier, ті що Автомата і Реплікант. Ну і також, звісно, оригінальні Ninja Gaiden відповідно.
Цей реліз вже рихтується на осінь, а не на весну, дяка богам, дадуть нам хоч перепочити трохи, і затягне нас з вами він у Токіо, в якому вирує якийсь таємничий катаклізм. А ще Xbox заявили на Директі, що одна з попередніх частин, а саме Ninja Gaiden 2 Black, вже доступна у підписці і доступна до покупки в оновленому ремейковому форматі. Тож, якщо ви не знайомі з цією серією, можете познайомитися і розуміти, до чого нам готуватися восени, якщо вам цікаво. У брами Балдура сталася невеличка прикрість. Патч, який готувався до виходу трошки пізніше, вже чомусь вийшов. Та я нічого не нажимав, воно саме, чесне слово. Приблизно такі зараз вигуки можна почути в офісі Ларіан. Патч номер 8 став вже доступний для деяких гравців на PlayStation 5 і має у собі він, до речі, доступ до фотомоду, кросплей, нові підкласи і ще купу класних особливостей. І якщо ви потираєте свої малесенькі долоньки піти перевірити і поставити його собі, не рекомендую вам цього робити. По-перше, він просто не готовий. По-друге, ви можете собі крашнути сейви, бо після апдейту вони можуть бути несумісні з попередніми патчами. Тим часом Ларіан намагаються зрозуміти, що і де і як пішло не так, і як це, власне, виправити. Тому все ж тримайте себе в руках і трошки почекайте фінального релізу. Не руйнуйте собі гру. Ну і розробників також не засмучуйте зайвий раз. The Blood of Dawnwalker, нашумівши вже трошки гра від ветеранів CDPR, може отримати українську мову, якщо ми з вами постараємось. Сама така інформація просочилася через контакти з розробниками на форумі DOU. Відповідно, наразі задача у нас така – нагадувати про себе, про необхідність української мови в грі і, звичайно, що додавати гру в бажане. Тож слідкуйте за соцмережами і залишайте коментарі стосовно мови під будь-якими анонсами, трейлерами, тизерами. Будемо гучними, аби нас почули. Поки що це працює тільки так. Любителі Celeste, можете діставати свої носовички, адже гру Earthblade від розробників скасували. Її анонсували ще в грудні 2022 року, а причиною скасування стала сварка у студії між засновниками і правами на саму Celeste. Вони між собою їх не поділили і фактично зараз мають проблеми. Художник внаслідок цього покинув команду і пішов робити взагалі окрему свою гру Neverway. Про неї поки що мало відомо, лише те, що гра створюється з відкритим кодом, має цікаву кольорову гаму і піксельний візуал. Решта команди, яка продовжила роботу над Earthblade, почала ставити завищені задачі і в результаті цього просто вигоріла. Наразі команда знов стала меншою і планує зосередитись на простіших іграх. Можливо, з часом вони повернуться до свого задуму генія, але я б не покладала великих надій на інді-компанії. У них там свій вайб, свої процеси, і вони можуть займати не один рік. Rise of the Ronin, що вийшло минулого року на PlayStation 5, вже готується і на реліз на ПК. 11 березня буде доступно в Steam. Там ще навіть діє свого роду акція, бо якщо придбати гру до 2 квітня, ви отримаєте певні бонусні штучки по типу зброї, обладунків і всяке таке інше. Rise of the Ronin загалом добре зайшла гравцям на релізі, хоча інколи й викликала певні питання стосовно її візуалу. У грі можна створити власного персонажа і відіграти його історію. Мандруючи Японією епохи Бакумацу, тобто останніх років періоду Едо, коли країна послаблювала свою ізоляцію, все більше західних течій припливало до берегів острова.
Ви станете учасником японської громадянської війни Босін, коли жителі повстали проти сьогуна. Простіше кажучи, там багато цікавих подій, драматичний сюжет і насичена боївка. Я свого часу її починала, вона мені переважно сподобалась, але через, по-моєму, відключення світла я її дропнула. Гадаю, треба буде повернутися. Хоча куди я там встигну повернутися, якщо скоро вийде Assassin's Creed Shadows, а я дуже хочу в неї пограти. П'ятий сезон «Дивних див» ми всі чекаємо цього року, і це офіційно факт. Однак є трошки гіркоти. Зокрема, говорять, що його розділять на дві частини. Перша вийде у жовтні, а друга в листопаді. Це вже давня практика Netflix. Зазвичай гарячі серіали, які мають гарні рейтинги, вони часто ріжуть навпіл сезоном, аби довше отримати онлайн на платформі. І навіть попередній сезон, четвертий, мав таку ж саму схему, тому насправді це не дуже дивні дива. Але тепер плануйте брати собі дві відпустки, аби зацінити фінал історії Елевен та її друзів. Зараз мав би бути старий жарт про Eleven. Eleven.
Could you please repeat that?
Мало хто зрозуміє. Я думаю, ті, хто вчився на англійській філології, зрозуміють точно. Чи то злив, чи то дизайнер наплутав, але тут випадково в мережі з'явилася реклама Game Pass, і там серед переліку ігор була вказана World of Warcraft. Ну, а ви ж знаєте, що її на консолі якось не релізили. Раніше вже ходили чутки про порти, про додавання в Game Pass, але допоки офіційних заяв ми не чули і не бачили. Але, можливо, на нас чекає Shadow Drop, який засвітили випадково оце на рекламі. Або дизайнер трошки наплутав і вирішив вліпити всі тайтли Activision, які він знає, на флаєр. Офіційний аккаунт Xbox у Твіттері поспішив усіх завірити, що це просто помилка, але хто його знає. Ану було ределана, чи то ану Xbox, де наш WoW? Ubisoft продовжує триматися на плаву. Так, заради оптимізації компанія скоротила деякі свої внутрішні студії, позбавивши роботи майже 200 співробітників, лише 200, не 200 тисяч, слава богам. Це ніби як не заділо українські студії, але все одно це трошки лячно. Але разом з цим з інфопростору зникли чутки про продаж чи злиття з Tencent, що може свідчити як про те, що від ідеї відмовились, так і про те, що за кулуарами активно йдуть перемовини, тож просто чекаємо, чим воно це все закінчиться. Видавництво Вовкулака зарядили передзамовленням на комікс по кіберпанку з назвою «Даю слово» від Бартоша Штибора. Наразі на вибір доступні дві обкладинки, серед яких дуже, як на мій смак, вирізняється лімітоване видання. Тому, якщо хочете гарантовано отримати якусь конкретну версію, передзамовляйте, бо розгребуть і ви навіть цього не помітите. Мальопус вже дають нам можливість передзамовити другий омнібус смакоти. Він буде не менш смачний за перший, а у світ вони планують його видати вже наприкінці весни. На сайті зазначено 30 квітня, тому, гадаю, у травні ми точно маємо його отримати. Я сподіваюся. Також мацакате видавництво оголосило про новинку від Джунджі Іто, а саме «Поплавлений клас». І тут вже думайте, хочеш, бо манга має вийти вже на початку весни, тобто у вас залишається буквально декілька тижнів до передзамовлення. А от Dark Horse, схоже, перестануть працювати з Нілом Гейманом. Автора звинуватили у сексуальному домаганні, і наразі справа переходить до суду, де буде винесено вирок. Я особисто давно є поціновувачем Геймана, тому мене ця новина засмутила. Причому не новина про відміну співпраці, а новина про звинувачення.
Якось не чекаєш від своїх улюблених авторів таких скелетів у шафі. Не зрозумійте мене неправильно, я його не відмазую. Якщо він винен, він має понести покарання. Але в індустрії є відомі випадки, коли людей звинувачували заради вигоди і наживи, і це закінчувалося дуже жахливо. Тому я поки усунуся від прихильності до будь-якої сторони і почекаю на вирок суду. Але наразі справа набуває відтінку розслідування, тож чекаємо на фінал, а там будемо вирішувати, чи продовжувати читати доробки автора, чи ні. Однак, якщо хтось чекав на комікс по Синах Анансі, який мав спочатку вийти англійською, потім, можливо, перекладений бути українською, я думаю, не чекайте. І я думаю, що навіть другий сезон Пісочного також під великим питанням, як і інші всі співпраці Ніла з кіно, коміксами, книжками. Традиційно до новин про Stalker 2. GSC вже релізнули перше цьогорічне оновлення. Патч 1.1.4 дає вам можливість полагодитись, точніше, полагодити гру. В загальному анонсували починку зависань та вильотів на компіляціях шейдерів, починку сейвів, які вилітали у декого, просіди продуктивності під час боїв і таке інше. Ігророби й далі працюють над покращенням гри, я так розумію, ще і над DLC. І час від часу ми з вами будемо отримувати нові шліфувальні патчі. Ну і якщо у вас є ще якісь проблеми, особливо після оновлення, не соромтеся повідомити команду про них. Дайте їм знати, вони будуть це фіксити. Що ж, настала черга поговорити про проблеми EA Games. Як виявилося з їхніх звітів, то продажі останнього футбольного симулятора не виправдали очікувань, як і продажі Dragon Age Veilguard. Можливо, якраз через це пішла і гейм-директорка з посади, про яку ми згадували в попередньому відео. Але після цього сталося також щось не дуже хороше для компанії, адже її акції обвалилися на 16% фактично в один момент. Чи сильно це вплине на саму EA, побачимо у довгостроковій перспективі, але погані продажі футболу можуть почати спонукати компанію до зміни стратегії випуску ігор. І, можливо, ми почнемо бачити різноманітніші ігри або просто радикальні зміни вже наявних вдалих формул, які перестають бути вдалими і працювати. І можна було б почати жартувати про ремастери на швидкоруч, але це вже не жарт, адже інсайдери знайшли інформацію про те, що компанія збирається перевидати старі класичні Sims перший та другий. Може, так дійдемо і до першого Need for Speed і другого Need for Speed Underground. От я була б взагалі не проти, хоча ті ігри мають свій шарм, але побачити їх з підтягнутою графікою, можливо, з якимись сучасними штуками, було б не зле. Але найбільш вдалою ідеєю є підтримати українського автора увагою чи копійчиною, за що я завжди щиро вдячна і вам, любі глядачі, і постійним спонсорам цього каналу. Ярослав Бедрік Вест, Данило Майстер, Дмитро Ренчук, Євген Скачков, Андрій Елей, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Крапка Крапка, Вадим Король, Ейблека, Деніт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іб, Данило Майстер, Данило Майстер, Гарентіус, Іван Заплетинський, GNC CHDS, Лінкольн, Макс Маклін, Олег, Third, Упер Малков, Werewolf Thunder, Євген Новосільський, Ізель Дрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Вікторія Каражанова, Саня Одінсон, Саня Одінсон, Юра Крот, Ел От, Алекс Зав'ялов, Амір Пантікразіс Плейс, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор Джо Джім, Максим Якименко, Макс Фасволкер, ОБРН 1337, Олександр Килік, Пердольче, Родіон Лейвай, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобратер, Влад Ом, Владислав, Юрій Дідовець. Тож бувайте здорові, тепло вдягайтеся і не забувайте пити вдосталь води. <laughs> Ми ж з вами, як дипломні роботи трієчників, відсотків на 70-80 складаємось з водички. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня! І коли б там ми знову з вами не побачилися, доброго ранку, добраніч, смачного чи з днем народження вас! Creator Kit. Creator Kit. Кіт ти маму мав. Creator Kit дасть безліч можливостей. Creator Kit дасть безліч можливостей. Коротше. Тобто у перевазі наразі, господи, Clair Obscur Expedition 33 або 33. Також цілиться на релізом на квітень. На релізом. Куди? Яким релізом вона цілиться? Clair Obscur. Я не знаю, можливо, це так треба казати. Коротше. Clair Obscur Expedition 33. Також London is the capital of Great Britain. Видавництво Вовкулака зарядили перед замовленням на комікс по кіберпанку «Даю слово» від Бартоша Штибора. Я маю на увазі, комікс так називається «Даю слово», а не я вам даю слово, що вони там щось передзамовляють. Господи, що ти несеш? The Blood of Dawnwalker. Насумівся, насумівся, господи. Dawnwalker, Peaky Blinders. Камера все одно нагрілась.